Вітаю вас на каналі Лікінцева НДРВ. Сьогодні покажу вам, як пошити бюст Peony з подовженим поясом. Лекала на цей бюст ви можете знайти в описі під цим відео.
Для пошиття бюста нам необхідно еластичне мереживо, стабілізуючий нейлон, я беру трошки еластичний, тунельна стрічка, еластична резинка, бретелечна резинка, застібка, нитки в тон, регулятори та кільця, каркаси. Я буду використовувати другий тип, розмір 207, пластиковий китовий вус. Для початку нам необхідно з'єднати деталі стану між собою на оверлоці та виточки на бюсті. Я розклала деталі чашок догори лицем і тепер складаю їх лицем до лиця і буду з'єднувати виточку. Але я буду не виходити ось так вровень, а тут трошки скруглювати для того, щоб не було ось тут гострого кутика. Ось тут необхідно залишити хвостик, тому що ми його потім будемо ховати. Обов'язково перевіряємо довжину наших виточок, вона має співпасти. Деталі поясу я буду з'єднувати наступним чином. Розкладаю деталь центру ізнанкою догори, на неї кладу деталь нейлона. Можна попередньо з'єднати прямою строчкою, закріпити, я цього робити не буду, а просто закріплю тимчасово булавочками. Ось цей зайвий нейлон я зріжу після того, як прокладу резинку понизу. Тепер перевертаю лицем догори та викладаю деталі лицем до лиця. З'єднувати на оверлоці деталі поясу я буду завжди знизу, тому що мені необхідно, щоб ось тут у мене гарно зійшлись фестони. Тут не грає ролі, де лице оверлока, тому що у нас все одно все буде закриватися тунельною стрічкою. Тут також не поспішайте зрізати ці хвостики, вони нам необхідні для того, щоб ми їх заховали. Ось так виглядає наш пояс, і тепер нам необхідно ще з'єднати деталі спинки. З'єднувати я їх також буду знизу. Кладемо деталі лицем до лиця та на оверлоці, так само як і ці деталі, ми з'єднуємо їх знизу. За допомогою ось такої великої голки ми будемо ховати хвостики. Необхідно заховати усі хвостики на поясі та ось ці хвостики на чашках. Роблю це наступним чином. Я ось так між строчкою вставляю голку. Можна вивести в якийсь ось так край. Я люблю на чашках виводити прямо в низ. Трошечки ось так випрямляємо нашу строчку, продіваємо її в голочку і продіваємо, витаскуємо нашу голочку. Розпрямляємо.
Ось така краса у нас вийшла. Це необхідно для того, щоб в процесі експлуатації, якщо ви просто зріжете строчку оверлочну, вона може розпуститися. Для того, щоб подовжити зносостійкість виробу, ми ось так ховаємо строчку оверлока. Робимо те саме з іншими деталями. Йдемо на проміжне ВТО. За допомогою ось такої саморобної помічниці я запрасую шви на чашках в сторону спинки, а на деталях пояса я припрасую та запрасую шви в сторону спинки. Тут і тут в сторону спинки. Прямою строчкою я зараз перестрочу шви на наших чашках. На поясі я не буду нічого перестрачувати, тому що там потім буде пришиватися у нас тунельна стрічка, і вшию чашки в пояс. На центральній деталі я відступаю сантиметр припуска, прикладаю чашку та буду пришивати її на 0,7. Ось цей шов на чашці, виточка, має зійти з ось цим швом на нашому поясі. Ось такий вигляд має вшита чашка. Так само вшиваємо другу. Широкою строчкою прокладаємо резинку по низу бюста. Верх бюста обробляю резинкою в два етапи. Спочатку прокладаю першу строчку, зрізаю зайве та прокладаю, перевертаю і прокладаю другу строчку.
Зрізаю зайве мереживо прямо під строчку, але обережно, щоб не порізати саму строчку. Також одразу підрізаю нейлон під нижньою резиночкою. Поверху бюста прокладаю другу строчку. Ось такий вигляд має обробка верху бюста. Ось так виглядає бюст після обробки резинкою. Тепер ми будемо обробляти ось цей відкритий зріз під нашу бретельку, але спочатку необхідно зрівняти ось тут нашу ширину під застібку. Для цього я складаю дві деталі разом, лицем до лиця, та фіксую булавочками. Кладу ось так застібку і вровень під ширину застібки я зрізаю зайве мереживо. Виставляю налаштування на широку строчку і прокладаю резиночку прямо по краю нашого зрізу. І тепер по лицю пришиваю бретель. Тут мені необхідно залишити трошки хвостик для того, щоб я потім підігнула під бретельку. Хвостик я залишу приблизно 2 см. Ось так виглядає пришита бретелька. Тепер нам необхідно пришити застібку. Для гачків я завжди ставлю ось таку лапку. Переходимо до пришивання тунельної стрічки. В першу чергу я пришиваю тунельну стрічку по поясу і тільки потім прокладаю тунельну стрічку під каркас. Я пришиваю одразу по лицю, не натягуючи сильно спинку, інакше буде перекос. Другу строчку прокладаю по виворіту в інший край нашої тунельної стрічки. Тепер пришиваю тунельну стрічку в ось цих місцях та по центру.
Тут я зрізаю тунельну стрічку, трошки не доходячи до шва вшивання чашки в пояс. Тому що тут потім пришиється також тунельна стрічка, і мені необхідно буде закрити, тому її потрібно підрізати трошки нижче, щоб був ось цей такий зазор, приблизно 0,5-0,7. Для того, щоб рівно пришити тунельну стрічку по центру, я складаю детальки між собою та ставлю собі булавочкою дві відмітки в центрі знизу та в центрі зверху. Строчити можна по виворіту, можна строчити по лицю, як вам зручно, але знову ж таки не сильно натягуйте, щоб не було перекосу. Кладу тунельну стрічку так, щоб вона у мене закрила мою булавку. І вирівнюю її до другої булавки. Ось такий вигляд має бюст перед тим, як ми прокладемо нашу тунельну стрічку під каркас. Тепер мені необхідно виміряти довжину моєї косточки. Для цього я її вставляю в тунельну стрічку та відмічаю собі початок та кінець. Обрізаю тунельну стрічку трошки вище, тому що в мене є ще запас сантиметр на те, щоб каркас вільно переміщувався в нашій тунельній стрічці та не порвав її в процесі експлуатації. Тому що якщо ви пришиєте і поставите закріпки впритик під наш каркас, тоді він може в процесі експлуатації просто прорвати тунельну стрічку. Пришиваємо. Пришивати я буду трьома строчками. Зараз покажу, що я маю на увазі. Строчити я буду по чашці. Ось так розрівнюю свої детальки та накладаю тунельну стрічку. Я кладу насічечку трошечки нижче. Бачите, не вровень з моєю чашкою, а трошки нижче. І необхідно прострочити так, щоб бажано попасти в цю строчку, яка була у вас прокладена до цього, строчку вшивання чашки в пояс. Тут я не доходжу до кінця, тому що у мене тут вже пришита резиночка. Та ставлю закріпочку. І тепер прокладаю другу строчку з лиця. Прокладаю я її на 0,1. Ось тут на 0,1.
В ось цьому моменті, як ви бачите, ми тут не дострочили. Я ось так розкладаю і прокладаю строчку до кінця. Тепер відгинаю. Якщо у мене є щось зайве, якась тканина, її необхідно підрізати. І прокладаю третю строчку, як і на цих деталях, в ось цей край. Якби я строчила по сітці, то я би строчила з лиця, тому що там дуже важливо, щоб були рівні строчки. На мережі він не так помітно, тому можна прострочити так, щоб було гарно з середини. В моменті до мене пришита тунельна стрічка, я проходжусь вперед і назад. Так би мовити, ставлю закріпочку. І ось так виглядає моя строчка. Те саме повторюю з другої сторони. Ось так виглядає бюст з вставленими каркасами. Ось тут, як ви можете бачити, ось тут я його поклала, щоб він був прямесенько під закріпочку майбутню. І ось тут у нас якраз є зазор на вільне ходіння цього каркасу під час експлуатації. Тепер будемо робити бретелі. Я вже відрізала необхідну довжину бретелей. Беремо регулятор та одягаємо його на одну зі сторон нашої бретелі. Приблизно ось так. Прокладаємо закріпочку. Ось так згинаємо і ставимо закріпочку. Бретелі я одразу зачищаю від зайвих ниточок, щоб потім не підлазити. І тепер ось так розкладаю бретель, беру кільце, одягаю його на один край бретелі та цей край продіваю в регулятор. Наша бретель майже готова, залишилось сюди одягнути та поставити закріпочку на колечко. Тепер необхідно поставити закріпочки на бюсті та пришити бретелі. Бретелі я буду пришивати до ось цих моментів. Бретелі і ось тут резиночка. Закріпочки я поставлю спочатку поверху бюста, ось тут в центрі та по боках. Тоді вставлю китовий вус і проставлю закріпки по низу бюста.
Ось так виглядає бюст до зачистки. Зараз я зріжу усі зайві ниточки, ось тут все підріжу і зроблю ВТО.
І ось так виглядає готовий бюст. Лекала на цей бюст представлені для двох типів каркасу, 2 та 13, та для двох типів еластичності – еластичний та нееластичний. Придбати їх можна в описі під цим відео. Ну а якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові відео.